Вітаю всіх поціновувачів солодкого мистецтва на моєму каналі. Сьогодні у нас особливий день, адже ми будемо створювати красуню мого зефірного саду, соковиту ніжну лілію. Для роботи нам знадобиться основа. Це квадрат із флористичного паперу. У мене це стандарт дванадцять на дванадцять сантиметрів. Пам'ятайте правило, чим більша ваша основа, тим масштабнішою та розкішнішою вийде квітка у результаті. Зараз я покажу вам кілька варіантів, як підготувати робочу поверхню. Перший класичний за допомогою двостороннього скотчу. Ви просто фіксуєте краї, як бачите зараз на екрані. Також можна скористатися степлером. Це швидко та надійно. Але у мене є ще одна методика, яку я вважаю найкращою. Я просто змащую краї паперу невеликою кількістю зефірної маси. І все. Вона миттєво схоплюється, чудово тримає форму, а головне, з такої основи потім найлегше і найбезпечніше дістати готову квітку, не пошкодивши пелюстки. Тепер переходимо до найвідповідальнішого, до магії створення самої лілії. Зверніть увагу на мій інструмент. Це спеціальна пластикова насадка «Лілія». Її авторка – талановита дівчина Аліна. Я обов'язково залишу її контакти в описі під відео, бо якісний інструмент – це п'ятдесят відсотків успіху. Тепер дивіться дуже уважно на мої руки. Тут важлива кожна секунда. Я роблю плавний, але впевнений натиск і починаю повільно заповнювати пелюстку. Мої рухи мають бути трохи тремтячими. Це створює ту саму природну живу текстуру, яку ми бачимо у справжніх квітів. Тут важливо відчути масу, вона має бути пластичною, як теплий шовк. Коли я майже дістаю до краю пелюстки, я поступово припиняю тиск на мішок, але не відриваю руку різко. Я ніжно відпускаю насадку, щоб пелюстка завершилася тонким, гострим витонченим кінчиком. Тут перші три пелюстки. Це наш каркас. Наступні я накладаю у шаховому порядку. Вони мають бути трохи меншими, щоб квітка виглядала об'ємною і багатошаровою.
Яка ж лілія без характерних тичинок? Тут я використовую фунчозу. Це тонка рисова локшина, вона ідеально імітує природні тичинки і при цьому є абсолютно безпечною для декору. Я беру п'ять штучок і акуратно вкладаю їх у самий центр нашої квітки. Далі додаємо акцентів. У мене була підготовлена зефірна маса, яка за задумом мала би бути коричневою, але у творчості часто трапляються щасливі помилки. Я трохи прорахувалася з пігментом, і тепер це розкішний колір стигла вишня. Я просто зрізаю кінчик кондитерського мішка і заповнюю кінчики тичинок. Подивіться, як одразу оживає наша лілія. Тепер час додати глибини за допомогою барвників-розпилювачів. Я люблю змішувати кольори власноруч, щоб досягнути унікального відтінку. Першим шаром я розпилюю ніжний рожевий колір по всій площі квітки. Потім мені захотілося зробити серцевину більш драматичною, тому я додаю темно-рожевий акцент у самий центр. І фінальний штрих – крапля зеленого кольору біля основи. Будьте дуже обережні, зеленого має бути мінімум, легкий-легкий натяг на свіжість, щоб не переборщити і не зіпсувати ніжність композиції. Ось така неймовірна краса у нас вийшла. Але не поспішайте, зараз критично важливий етап. Я знімаю лілію вже через десять хвилин після створення. Завдяки методу змащування масою краєчків основи вона відходить дуже легко. Потім я її просто перекладаю на пергамент для остаточного дозрівання та стабілізації.
Ви тільки подивіться, які неймовірні букети можна створити з таких лілій. Вони виглядають як справжні, але при цьому вони смачні та ароматні. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Мої майстер-класи безкоштовні, а ваша підтримка, вподобайки, коментарі та підписка – це мій головний стимул творити далі. До нових зустрічей у наступному відео. Надихайтесь та створюйте красу. І не забувайте відмічати мене як автора саме таких лілій.